Ми поруч. Твоя психологічна підтримка на Радіо П'ятниця.
Як співається в одному популярному хіті, «Ой, мама, на свята я не була свята». Всі ми не святі, любі друзі, але як би там не було, попереду на нас чекають свята, найулюбленіші, різдвяно-новорічні, які не може забрати в нас навіть війна, бо життя триває, діти ростуть, їм це особливо потрібно, і всім нам потрібні гарні емоції і віра в дива. Все ж таки ми віримо в те, що наступний рік буде найкращим, і найкращим буде і для України, і для кожного з нас. Отже, мене звати Анна Свірідова, як завжди по середах вітаю всіх слухачів Радіо П'ятниця і запрошую до нашої розмови, як завжди з нами практикуюча психологиня Олена Шершньова. Олена, привіт тобі.
Добрий вечір.
Добрий вечір. І я з величезною радістю представляю наших сьогоднішніх гостей, чарівні, дивовижні The Alibi Sisters Аня та Аліна Завальські. Дівчата, привіт вам.
Добрий вечір усім!
Привіт! Це ми, так.
Да, це ви. Дівчат, я знаю дуже давно, і в мене, знаєте, є такі згадування про те, як ми з вами працювали в новорічні свята.
О, так.
Я пам'ятаю, що для всіх це свято, а артисти, вони повинні встигнути, відпрацювати. А крім того, у артисток ще є там діти, якісь плани треба завершити до кінця нового року. Потрібно ще накрити на стіл для родини, бо артистка чи не артистка, а Новий рік без олів'єшкою шубою нікуди не дівається. Тому, дівчата, я думаю, ви як ніхто допоможете нашим слухачам сьогодні своїми історіями і гарним настроєм.
Анечка, дякую, Боже, ну прямо таке представлення, і насправді з усім можемо погодитись, окрім одного.
Давно не бачились.
Олів'є і шуба вже не актуальна на Новий рік.
Добре, ну я, знаєте, узагальнила так, да, у когось це вже там салатик з авокадо або ще щось, да.
Так. Та це точно.
Але ви підтвердите мою тезу про те, що новорічні свята – це все ж таки не завжди про відпочинок.
Ну, реально, я думаю, що кожен може це підтвердити, згадати себе перед святами. Нас врятувало, напевно, тільки те, що в нас ще не було дітей, коли ми тоді активно на Новий рік працювали.
Так.
Насправді, я от, ну, коли в мене вже з'явилися діти, в мене вже і не було концертів на новорічну ніч. І так, це було свідомо, скажімо так. Хоча, якщо чесно, я звикла, що ми завжди працювали, співали на Новий рік, і для мене це і було свято справжнє, ну, правда. І ну, тому навіть зараз інколи я і не знаю, така кажу, о, думаю, боже, це знову готувати щось, стіл накривати.
Це гірше.
Може краще кудись поїхати просто, да, виїхати або виступити, да, це взагалі.
Може, десь виступити краще.
Насправді я теж можу погодитись з тим, що це дуже стресовий період, період свят, і таке враження, що просто час пришвидшується, і ти, ну, нібито захлинаєшся у потоці всіх подій, івентів.
Так.
Але я зрозуміла одну важливу річ за останній час. Ми ж дуже давно спостерігаємо за трансформаціями, як, по-перше, війна дуже багато що змінила, і це так. Тобто відчуття свята ми частіше за все імітуємо, але є одне але. Це діти, ти про це сказала.
Так.
Угу, так.
От саме поряд з ними ми все ж таки встигаємо якимось дивом відчути цей вайб, тобто ми створюємо його для них і індукуємось, тобто ми заряджаємося в буквальному сенсі слова від їх віри у те, що дива існують.
Ну і заради них, так.
І це зараз нас рятує, як, ну, я просто розумію, що зараз маленьку ремарочку, тому що коли ти самотній або ти артист, це от почуття самотності, воно лише посилюється на свята.
Або самотній артист.
А от коли вже є родинний обов'язок, він навпаки стає потужним.
Олено, я до вас як до практикуючої психологині, яка точно знає, чи потрібні такі емоції в такі складні часи, чи потрібні свята.
Я як психологиня скажу, що різдвяні свята офіційно входять до міжнародної шкали стресу.
Ого.
Тобто <laughs> поруч з іншими стресовими подіями там реально стоять різдвяні свята, тому що вони спричиняють стрес як для артистів, так і для інших професій.
<laughs> Так.
Коротше, кожна людина переживає той стрес, і насправді його важливо знижувати, щоб ментальне здоров'я зберігати спокій і щоб свята були в радість, а не в стрес.
Угу.
Всі ми чекаємо новорічних свят, якось готуємось, мітушимось, намагаємось все встигнути. Потім вони якось дуже швидко закінчуються і в декого навіть наступає депресія. Ну, мені так здається,
Спустошення, так.
Угу.
спустошення. Саме про те, як вберегтися від святкового стресу, ми сьогодні обговорюємо.
Контраст такий.
Олена Шершньова з нами і дівчата з Alibi Sisters, Аня і Аліна.
Так.
І ми, от навіть коли вимкнений мікрофон, ми, значить, Аня тут перераховувала, скільки в неї справ насправді і стресів, так.
<laughs> Ділимось. І стресів, так. А дівчата, я маю зізнатися, от поряд з вами вже якось спокійніше. От вже зараз нібито почуття видиху, та, бо ви поруч.
Бо ми поруч.
Да.
І по-друге, знаєте, от поділився і вже легше, вже легше.
Так, ну от поділись тепер з нашими слухачами, що в тебе
Ну, це є психологічна підтримка.
Та що поділитися?
починаються свята з дня народження
Сина, так. Ну, мене так склалося, що я вже вигоріла, знаєте, ще така дистанція, ще є трошечки там відстані та часу до Нового року, до Різдва, власне, Різдво тепер 25-го, і це дуже круто.
часу, так?
Але в мене так склалося, що почалося все з 5 грудня, це день народження сина, потім був День Миколая, Святого Миколая, це так само подарунки, це так само продумати, як їх заховати, подарувати. Потім це були перші шкільні гастролі, він виступав у у дуже класному такому аутентичному одязі. Тобто це теж відповідальність.
Мамі підібрати той одяг
Так.
Угу.
потрібно, так.
Потім були там ряд якихось новорічних івентів, куди треба було його зводити. Ви знаєте, і попереду.
І ще ж попереду є час, так.
А в мене це все умножується на 2.
Да, бо у Аліни
Так, тому що двоє дітей.
<laughs> На щастя, день народження хоча б
двоє дітей.
І от я, знаєте, так подивилася так на себе і подумала, що це був найінтенсивніший період стрибків через голову, тому що іще попереду Різдво, а я вже нібито все відсвяткувала.
не в цьому місяці.
Ну, як відсвяткувала? Тому що треба було дитині повністю забезпечити цю феєрію.
Це тільки початок.
І, власне, мене все склалося, але тепер я думаю, що ж далі робити?
І ось коли ми відчуваємо те спустошення або ще до того передує оця тривожність, роздрай, то важливо зупинитися і поставити собі питання, чи дійсно мені ці кроки потрібні, чи дійсно це мені приносить радість, якщо у нас відповідальність перед дитиною зробити йому костюм, та, ми маємо це робити.
Угу. Так.
Але часом ми робимо, як то кажуть, для галочки ті потрібні дії, рубаємо салати, бо так треба.
Да.
Днями дивилися з сином мультик, і там був такий епізод, що діти лишилися без батьків на Різдво. І ось що вони робили? Вони відмінили всі ті обов'язкові моменти і робили те, що їх радувало.
Так, так.
Клас. Так, тому що...
Їли солодощі, гралися в якісь там комп'ютерні ігри. Тобто це було не за планом, а за внутрішнім покликом.
Угу.
І я думаю, що нам, дорослим, варто повчитися в дітей, нашу внутрішню дитину випустити і дати їй просто порадіти.
Це правда. Угу.
Ну, от, наприклад, на моєму особистому досвіді моя дитина вже така, що зі мною Новий рік не святкує, і я взагалі поставила собі питання, а чи потрібен мені взагалі той святковий стіл в традиційному якомусь
Так, бо це напруження так постійне.
Так, абсолютно.
розумінні, так.
Угу.
Простіше замовити суші, там, не знаю, піцу, але, в принципі, кайфанути, відпочити.
Або, в принципі, задонатити і лягти спати. Це ж таке, така
Теж варіант.
Ідеальний сценарій у наших реаліях. Насправді, дуже багато хто вже проговорює такий сценарій, що мене заспокоїть донат, а якийсь там, ну, абсолютно не треба готувати якогось столу.
Угу.
І, ну, я пам'ятаю, минулий Новий рік, це так само було дуже в тісному родинному колі. Просто формально ми подивилися привітання, відмітили 12 годин, тобто, що все, почався новий відлік, загадали бажання, задонатили і все, лягли спати.
побажали всім тихої ночі. Да?
Так, так.
Угу.
Аліна, от в тебе двоє діточок, і це ж всі там подарунки, якісь емоційні виснаження, це помножено на два.
Угу. Це так.
А, наприклад, як ти справляєшся, коли діти стресують, ходять, пишуть листи, що вони хочуть під ялинку? Як тут справлятися батькам?
Ну, вони особливо так і не стресують, більше батьки стресують,
Батьки
Батьки,
тому що,
зазвичай
<laughs> так.
що ж?
стресують.
А вони такі, знаєш, діти зараз дуже такі, в них все є, в принципі. Ну, не складні часи, не як ми росли, коли там було складно щось знайти.
Так, так, так.
І вони такі, та ми не знаємо, що ми хочемо. І тут батьки такі, а що ж їм, чим їх порадувати, що придумати?
Тут, знаєте, дуже важливий елемент дива, тому що от у нас все одно нічого не було, так, там дуже там скупий вибір іграшок навіть на Новий рік, але батьки якось спромоглися зробити нам якісь просто сюрпризи, вражати нас.
Угу. Зробити якесь диво, так, ніби, це все, да. Угу.
От такі дива, от якщо вони стаються.
Ми теж це робимо, до речі, да. О, я не буду розповідати, а раптом вони почують.
Ну розкажи, ну це класна історія.
Ні, ну а яку історію?
Ну, будь ласка.
Ні.
Про подарунок.
Ні, я не про це зовсім хотіла. Про те, як чоловік майже щороку перевдягається.
А, да, так, так.
Діти, я сподіваюся, ви це не чуєте. <laughs> Ви розумієте, в кого він перевдягається всі, да?
А я пам'ятаю з дитинства теж такі, знаєте, прості моменти.
<laughs>
Ми мешкали на першому поверсі, і батьки просто в якийсь момент кудись дівався тато, і потім під нашими вікнами ходив Дід Мороз і в форточку, в квартирку кидав мандарини, і це ж нам казали, що це Дід Мороз проходив, і ми ж в це вірили.
Так. Угу. О, у нас так теж було. Угу. Угу.
І от насправді я б все-таки зробила акцент, що, напевно, в ці часи ми Новий рік робимо заради дітей.
Так, це вірно.
Це правда.
Завдяки нашим воїнам і заради дітей.
Їх емоції, да, їх якісь щасливі моменти.
Ну, наприклад, знаєте, ці речі ніколи не забуваються. Сьогодні побачила, там скролила стрічку і побачила допис, що батьки, які стараються для своїх дітей створити свято, ви великі молодці, насправді вони ніколи про це не забудуть.
Угу.
Тому що от перед Новим роком, я пам'ятаю, малий дуже любить Гаррі Поттера, він вірить у магію, він хоче бути чарівником. Зараз, власне, це переросло вже в його захоплення реальною ілюзією, маніпуляцією. Але ми колись подарували йому таку можливість повірити, що це правда, коли хтось постукав у вікно, і це ми просто там ми підмовили,
Імітували там, та-та.
Угу.
імітували, але ми всі були в кімнаті, він повірив, що це правда, що сова принесла йому цю чарівну паличку, і він вірить, що він буде нею чаклувати.
Угу.
От я хочу, щоб він це зберігав у собі, тому що це база особистості, це дуже потрібно.
Мій син якось там років до 12 я вже, ну, розуміла, що він вже потрібен розуміти, хто той Дід Мороз, чи Святий Миколай, чи Санта Клаус, звідки він береться.
М.
Але мені здається, він маніпулював, робив вигляд, що він нічого не розуміє, і замовляв такі подаруночки, що <laughs> щоб мамі з татом мало так не показалося.
Так. <laughs> Дуже розумно, так.
Але все-таки наша задача таку стресовість батьків знижувати. Яким чином це можна зробити? Приєднуватись до дітей, доєднуватися до них у цій їхній радості, тому що якщо ми будемо в такій суто дорослій позиції лишатися, то для нас це все ж таки будуть тяжкі дні.
Мгм. Так. Буде стрес.
Олена, от ваша порада, наприклад, дитина пише, хочу, щоб там Святий Миколай мені подарував 16-й айфон, і мама з татом дивляться і розуміють, що, напевно, не дойде лист той до адресата.
<laughs>
Як батькам в цьому випадку поводити себе?
Є варіант робити віш-ліст, тобто коли дитина пише багато своїх бажань на різний ціновий <laughs> діапазон. І батьки кажуть, що Санта дослухається до того, що тобі дійсно потрібно, і принесе з цього списку те, що тобі
М.
Ага, да, він точно знає, що тобі потрібно.
правда буде в радість. Так, він точно знає.
От у мене є кейс, я швиденько. Насправді, він так само, от мій син після дня народження сів і написав лист Миколаю, але це вже була ніч, купити нічого не можна вже. І він пише, хочу там комп'ютерну мишку, наприклад.
Так.
А я розумію, що йому обрала магічний подарунок, тобто це було пов'язано з магією.
Ага.
Я кажу, що Миколай приносить зазвичай те, про що ти, можливо, не попросив, але про що насправді мрієш. І це спрацювало.
Мгм.
Круто.
До речі, Олена, ми вже казали про те, що свята ще не, ну, в повній мірі не зачепили нас, так, що ще попереду і Різдво, і Новий рік, а ми вже деякі втомилися, що ми вже в милі, вже такі якісь знесилені.
В милі.
От які основні ознаки того емоційного вигоряння, як їх відчути і як попередити?
Коли вам некомфортно, коли настрій на нулі, коли ви стривожені або виснажені, то це вже оті дзвіночки, ті червоні прапорці. І для того, щоб профілактувати оце святкове вигорання, можна починати вже зараз практикувати техніку mindfulness самоусвідомленості. Коли ми, роблячи ту чи іншу дію, намагаємося відчути, чи подобається нам робити це, чи ні. Дуже багато дій ми робимо на автоматі. Наприклад, зранку ми прокидаємося, чистимо зуби і навряд чи замислюємося, а чи приємно, а який смак ця паста має. А ось mindfulness закликає відчути, який смак у пасти, як я рухаю щіткою. І це дає нам відчуття свого власного тіла і того, що нам подобається, що нам справді потрібно, а що ні. І ось під час таких автоматичних дій починайте зупинятися і намагатися проживати це і відчувати.
Проживати, да?
І деякі дії ви просто не захочете робити. І з вашого того передріздвяного списку справ теж багато що відпаде. Те, що вам не подобається, те, що вас обтяжує, те, що вам неприємно робити, залишиться те, що вам в моменті подобається, а те, що нам в моменті подобається, те нас наповнює. І, відповідно, не буде того спустошення.
Тобто є якісь кліше, які нам нав'язані там, я не знаю, батьками, роками, якоюсь ментальністю, але не всі вони нам підходять, тому давайте слухати себе. Да? Якщо там хтось вважає, що йому обов'язково потрібно купити якусь нову сукню, да? Якийсь новий наряд, а ви відчуваєте, що та мені, в принципі, і в піжамі, і в тапочках буде затишно, то так.
Це треба прийняти, насправді, так. Ні, ну, знаєш, тут дуже класна ще порада, просто щоб просто попередити цю стрес, його знизити, просто треба трошки заздалегідь брати невеличкий розбіг до свят. Тобто підготувати подарунки не в останню мить, тому що це взагалі буде...
Ага, так, знаєш, кожен рік ти собі обіцяєш такий, так, я наступного року буду не в останній момент.
Так.
І все одно все затягується до...
Ну так, це як студенти з екзаменами.
Да, так.
Але це рятує насправді, тому що оцей фактор, коли ти в заторах, коли ти бігаєш, намагаєшся щось, аби щось купити, подарувати, тим паче, що, ну, я можу ще таке спостереження сказати, що ми зараз живемо у такій реальності абсолютно когнітивно розірваній, тому що війна, тому що дуже велика кількість неприємних, поганих новин, і ти ще при цьому маєш щось робити і це свято створювати. Тому просто це таке трохи суперечить внутрішнім такому прийняттю цього свята. І мені здається, що просто нам треба зрозуміти, що інакше зараз легко не буде.
Ні, я вважаю, що просто треба себе правильно налаштувати, Особливо тяжко, звичайно, перфекціоністам, які хочуть все встигнути, щоб все було ідеально прям. А просто треба собі пояснити, що так, нам не треба прям все готувати, це не буде якийсь там конкурс на найкращу страву, <laughs> це не буде там конкурс на найчистішу прибрану квартиру.
Так.
Заспокойся. Якщо буде так, окей, буде так.
Не ідеально, а
Головне, щоб ти...
Так.
достатньо добре. І ось Аня сказала таке слово «ти маєш» в контексті «ти мусиш».
Так. О, так.
І ось більше дослухатися не те, що я мушу, а те,
Так.
Угу.
що я хочу.
Хочу.
Хочу. Така зранку прокидаєшся, я не хочу сьогодні дітей до школи збирати о 7 ранку, хай самі собі готують сніданок, я не хочу.
Ангеліно, баланс, баланс, баланс. Тому що якщо ми плюнемо на ті списки, які нам давали батьки, що там має бути стіл, має бути одяг, ми все це відкинемо, то вже буде дисбаланс. Якщо ми будемо робити от нічого я не мушу, це теж дисбаланс.
Так. Угу. Так.
А коли ми робимо те, що маємо, за що ми несемо відповідальність, а врешті ми слухаємо, що нам хотілося би, і цьому теж дозволяємо бути і відбуватися, оту саму піжаму собі на новорічну ніч дозволяємо, або замість святкового столу, от просто я собі мрію, так, можливо, просто декілька цукерок Рафаелу, я була би щаслива.
Угу.
О, так.
А Олена, а якщо така ситуація, наприклад, в родині, якщо там чоловік вважає, що ось потрібно бути так, бо так робила його мама, бабуся, і отак, і ніяк інакше, а жінка каже, та я вже заморилася на роботі, і діти, і я не хочу, куплю в кулінарії краще той салатик.
То хай він робить.
Ну, але ж не всім, Ангеліно, можна сказати, роби сам.
Аню, і кожен має право на свої задоволення. І якщо чоловікові дійсно до вподоби те, що робили батьки, от він від того отримує задоволення, то дайте йому волю це робити.
Угу.
Ангеліна на 100% згодна, хай він це робить.
Да, да.
Якщо не забороняємо, не сперечаємося, ні, ми не будемо, будь ласочка, це ж заради задоволення.
Угу.
Але пам'ятаємо і про своє задоволення, в чому воно? Наприклад, нічого не робити, то так і проводьте свято.
От дивись, в мене така ситуація сімейна. Там чоловік, він завжди наполягає на живій ялинці, бо обов'язково запах, це так само його спогади з дитинства. А мені практичніше поставити штучну, тому що це
Традиція така, да.
І взяти освіжувач повітря, або, знаєш, ту вонючку йолочка з автомобіля.
економніше. Так, як мінімум. Так. Так.
А чоловік готовий взяти відповідальність за те, щоб занести, потім прибрати.
Так, абсолютно.
А чим це тоді обтяжує тебе?
Тоді так. Ні, ну от бачиш, я з роками я зрозуміла, що абсолютно немає ніяких перешкод, те, щоб зробити свято йому, в принципі, для мене там, не знаю, пропилисосити ті гілочки, які...
Тим, що штучна ялинка може стояти хоч до березня.
Так, просто термін. Тобто мене скоріше бентежив термін, тому що штучна ялинка, вона просто <laughs> стоїть довше і без шкоди, там, не знаю, чистоті в будинку. Але, в принципі, кота в нас вдома немає, тому чому паритись? Все добре.
Та й собака.
Це точно. І дійсно можна оце розділити, що ти робиш те, що ти хочеш, я те, що я хочу. А якщо мало терміну живої ялинки, то можна потім поставити штучну.
Так.
Ні, ще така є ідея.
Ну, як варіант.
Дві ялинки.
Тобто компроміс завжди, завжди можна знайти, так.
Можна знайти. Угу.
А я от в мене ще таке питання виникло, що всі ми чогось чекаємо на якесь диво. Ну, диво це все ж таки зводиться все до якихось подарунків, чи дітям від батьків, чи батькам, або просто дорослим людям від друзів, або від коханих. А коли Ми не отримуємо очікуваного, то теж в нас якось ознаки стресу, да,
Фруструємо, да?
Це золота психологічна концепція – не мати очікувань, не
Так.
так.
мати високих очікувань, а в ідеалі взагалі не мати очікувань, насолоджуватися тим, що є, і все буде сюрпризом.
До речі. Тоді все буде сюрпризом. <laughs> Так.
А ось на тему подарунків, те, що ми зобов'язані купити подарунки, на це теж можна подивитися через призму власного задоволення.
Угу.
Що мені хотілося би придбати, чим я хотів би порадувати, яку емоцію я хотів би викликати в людини. І робити це заздалегідь, тому що навряд чи всі ці бажання ось 30-го до вас прийдуть грудня, а буквально починаючи з осені, не знаю, ходити і думати, чим би я хотів, о, це мені подобається, я хочу цим порадувати близьку людину, я зараз це купив, бо мені це хочеться, і тоді цей подаруночок буде вже у вас готовий.
Так. Так.
Так, тобто концентруватися на емоції, на тому задоволенні, яке ти отримаєш, даруючи, і коли ти бачиш цю реакцію.
І купуючи, і обираючи, ось знову через призму «я хочу».
Так, так. Причому це не обов'язково дорого. До речі, класний такий лайфхак. Якщо ви хочете зекономити на святах, треба просто посваритися з усіма рідними перед святами, і тоді просто подарунки не треба буде дарувати.
Лайфхак Грінча.
<laughs>
<laughs> Ну і мені здається, що і не треба, знаєте, якось влаштовувати якісь перегони, хто кращий подарунок зробить, а от якщо він мені подарить там умовний, я не знаю, якусь ювелірну прикрасу, я теж йому повинна щось таке непотрібне для нього подарувати.
Угу.
Анечка, я дуже коротко хочу перебити. Я зараз розумію, що ми всі більше стали усвідомлювати, що найкращий подарунок – це час разом. Разом з родиною, разом з тим, кого ти любиш. І от на це ти готовий витрачати час, ресурси, кошти, тому що коли ти бачиш, що не всі родини можуть бути разом на свята, ти цінуєш, якщо в тебе є така можливість.
Так, переоцінка, я думаю, у багатьох
І це унікально просто.
А про матеріальні подарунки, то знову ж дослухаємось до своїх бажань.
сталася така.
Я хочу подарити цей коштовний, можливо, подарунок,
Угу.
Угу.
враховуючи, що людина, можливо, мені взагалі нічого у відповідь не подарує. От нічого мені не подарує.
Абсолютно, так.
Чи хочу я від усієї душі?
Так.
Якщо ні, не треба.
Угу.
Якщо дійсно щиро хочу, то я це роблю і нічого не очікую у відповідь.
Так.
Так.
Це круто.
І от нарешті ми підійшли до того, що я б, Олена, запитала у вас, а як же там, як уберігатись від стресу, як там розставляти пріоритети, про це ми поговорили. Але той стрес вже накрив.
Стався.
Накрив, да.
Накрив. Як відходити від свят? <laughs> Як взагалі? І це я не на фізичному зараз рівні, а саме <laughs> на
Та й на фізичному теж, тому що під час свят в нас порушується баланс в нашому житті. Наприклад, ми спілкуємося більше, ніж зазвичай. Артисти казали, дівчата, що працюють там більше, ніж зазвичай, інтенсивніше.
емоційне вигорання, да.
Емоцій більше. Та у нас дисбаланс. То наша задача цей баланс відновити. Якщо ви всі свята були за таким <laughs> суперактивні, за таким шумним столом, то вам, можливо, варто побути просто на самоті.
Суперактивні.
Якщо ви знову ж сиділи сиднем і їли, то, можливо, от прогулянки якісь на самоті. Та?
Угу.
Якщо було харчування не надто збалансоване, то, може, якісь розвантажувальні дні. Тобто відновити баланс.
Угу.
А може в людей навпаки, може хтось там усамітнився на свята, то от вам важливо поспілкуватися, вийти в люди, вийти на роботу, соціалізуватися.
Соціалізуватися.
В тому, в чому у вас була гіперактивність, в тому трошки пригальмуйте. А де ви навпаки просідали, отам додайте. В спортзалу не ходили, ну то сходіть двічі.
<laughs>
<laughs> Це грубий приклад.
А я от зараз подумала про те, що да, побути наодинці, а гості приїхали до тебе і не вигониш їх батогом, і вже і чаєм їх напоїв, вони все ще залишаються. Як бути в цьому? Як гостям донести, що я хочу вже побути на самоті?
Краще їздити в гості тоді самостійно.
Звучить так, що наче знову я щось мушу, я маю цих людей запросити, тому що я мушу.
Ага.
Запрошуйте, коли ви хочете, і настільки, наскільки вам <laughs> комфортно. Але якщо вже відбулося, знову ж це гіперперебір, то тоді, після того, як вони поїдуть, побудьте на самоті.
Так якщо Аня хотіла, а вони не хочуть їхати.
Так.
<laughs> Запросила, хотіла, а вони їхати потім не хочуть,
Так. А вони
А що заважає сказати про свої бажання, про свої почуття, про свій стан?
виходити з квартири. Угу.
Я втомилася, я вже хотіла би відпочити.
Свята закінчились, будь ласочка.
Та, от ці такі нам незручно, якось соромно, незручно що казати про себе, про свої почуття і бажання.
Так. Зараз.
Це ж не камінь в город тих людей, це правда про вас.
Так.
Ну просто сказати як по-українськи, ну давайте на коня, там, давайте вже вип'ємо і все.
А, о, до речі.
Але це знову натяк, а не чесно. От варто вчитися цій щирості, чесності, говорити про свої почуття.
Та, цього мало хто вміє, до речі.
Мало хто вміє сказати, ми думаємо, що люди це не сприймуть, але варто спробувати.
Бо незручно, образити не хочеться. Да, образити. Угу.
Це досить екологічний шлях до щирих таких
Угу.
Так, відносин.
Відносин відкритих
відносин.
Ну, тобто і кожному з нас треба якось розуміти, що у людей свої якісь особисті кордони, свої особисті бажання, свої навіть там якісь фізіологічні годинники, там, і все це може впливати.
таких, да. Угу.
Але не варто сподіватися, що відчують, зрозуміють,
Зрозуміють.
Так, треба проговорювати.
здогадаються. Проговорювати, так.
Ну, якщо це не екстрасенси якісь там у вас у гостях. <laughs>
А оскільки екстрасенсів мало, то знову ж психологічний лайфхак проговорювати, говорити щиро про свої почуття, бажання, оточуючим, а в першу чергу собі.
Угу.
Собі.
Угу.
Ну і я дуже дякую вам, дівчата, за сьогоднішню розмову. На жаль, час нас вже майже вичерпано. Я ще раз хочу нагадати всім слухачам, що свята ніхто не відміняв. Принаймні ми обов'язково їх повинні влаштовувати в якомусь такому форматі, щоб діти отримали задоволення, щоб
І наші внутрішні діти.
Так.
і в наші внутрішні діти також так.
Так. Теж треба це.
З друзями зустрітися, з родинами провести час. Це дуже важливо.
Ну і, звісно, це вже як святе, не забувати про наших захисників, про наших воїнів, донатити обов'язково, бо мені здається, що в такі
Це правда.
Угу.
свята ми повинні показувати,
Ще більше підтримати, так.
Дійсно, бо саме завдяки ним і ці
як ми вдячні.
Тобто хтось може сидіти за столом в родині, а хтось сидить в окопі, тому подвійна увага туди.
свята і будуть в нас.
Це важливо.
І зараз багато ініціатив, як можна влаштувати хлопцям свято, як можна зібрати пакунки.
Угу.
В школі діти це навіть роблять.
Так, ми це робимо так у школі.
Тому дізнавайтесь про такі ініціативи, долучайтеся і влаштовуємо хлопцям свято.
До речі, це психологічно заспокоює нас. Це справді так і є.
Да, якось я впевнений, що якщо хлопцям і дівчатам там стане хоч трішечки веселіше і легше, то і нам вже на душі буде свято.
Так.
Любі друзі, ну що, час прийшов закінчувати нашу зустріч сьогоднішню. Всім дякуємо, гарного тихого вечора, тихої ночі і залишайтесь з Радіо П'ятниця.
Дякую.